Хто і коли може оглядати авто військового, якщо на автомобілі немає розпізнавальних знаків, але є військовий квиток? Відсутність номерних знаків на транспортному засобі є порушенням правил дорожнього руху, що надає право уповноваженим особам зупиняти автомобіль військовослужбовця. Після зупинки, якщо у представників відповідних органів, наприклад, Національної поліції, Служби безпеки України, Національної гвардії, виникнуть підстави вважати, що необхідно провести поверхневу перевірку або огляд, вони можуть це зробити. Таким чином, якщо військовослужбовець не має розпізнавальних знаків на автомобілі, представники цих органів мають право провести огляд транспортного засобу за умови, що є обґрунтовані підстави, такі як підозра у вчиненні правопорушення або наявність інших сигналів, які вказують на можливу загрозу. Наявність військового квитка може підтвердити статус водія, але це не скасовує правомочність представників правоохоронних органів зупиняти та перевіряти автомобіль у разі правопорушення правил. Якщо ви стали свідком або жертвою незаконних дій під час перевірки вашого автомобіля, не зволікайте, звертайтеся до юридичного маркетплейсу «Консультант». Наша команда експертів готова надати вам правову підтримку та захистити ваші права.